Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, браття семінаристи, брати і сестри в монашестві, дорогі в Христі, брати і сестри. У щойно прочитаному Євангелії ми бачимо сцену зведення порахунків. Цар хоче звести порахунки із своїми боржниками. Можливо, в часи Ісуса Христа це є дуже звична сцена у домі царя. Але якісь дуже дивні порахунки той цар веде. Більше того, щоб зрозуміти, що нам хоче сказати євангелист Матей, нам треба зрозуміти, що криється за тими числами і мірами грошових одиниць. Каже, привели цареві одного боржника, який був йому винний десять тисяч талантів. На початку першого століття це була фантастична сума. Такої суми, правдоподібно, не мав навіть римський імператор. Тому що, згідно історичних джерел, річний дохід усієї Галилеї, Юдеї, Ідумеї і Самарії не досягав навіть до тисячі талантів. Тому десять тисяч талантів, мабуть, не мав ніхто в тому часі. Для того, щоб віддати таку фантастичну суму, той боржник мусив би працювати сто двадцять мільйонів днів. То означає, що за все своє життя ні він, ні його жінка, ні діти не могли би здобути таких фантастичних коштів, щоб віддати тому господареві. Тому що одного робочого дня в той час становила один динарій. А цей почав просити: «Царю, Господи мій, прости мені.
Очевидно, не мав звідки взяти таких грошей. І цар милосердиться і прощає. Але цей слуга, який щойно був прощений і спасенний, він і його родина, виходить і бачить свого боржника, який був винний йому, як каже Матей, сто динаріїв. Суму, яку він міг заробити за сто робочих днів. І цілком природньо, не маючи тих коштів, каже: потерпи мені, почекай, я тобі їх віддам. Але він не хоче. Кидає його в тюрму, але в кінці втрачає той дар, який цар йому простив. І сам опиняється у тюрмі із жінкою, з дітьми до кінця свого життя. Як ми пильно приглянемося до цього царя, то побачимо, що той цар є ніщо інше, як образ нашого Бога. Бога щедрого, який всім тим, що має, не дбає про себе, не зберігає своє багатство для власної користі. Бог дбає про добро людини, дбає про добро свого боржника. Більше того, він хоче, щоб той боржник навчився правильно використовувати ті тисячі талантів, які він йому дає. Хоче спасти свого боржника своїм милосердям і прощенням, але ніяк не погубити. Спасти його, його дім, його жінку і дітей. Але прикмета цього боржника, на жаль, є такою, що не дає можливості йому втримати дару, який дає йому цар. Він є немилосердний, не вміє даром поділитися, не вміє тим талантом, який отримав, задіяти його на користь не власну, але свого ближнього. І тому втрачає той дар. Не тільки його не використовує для власного добра, для добра власної родини, але втрачає все те, що господар, той цар міг йому дати. Такою є грішна людина, яка не усвідомлює всього того, що Господь їй дав, не вміє користати з тих дарів і талантів, які отримала.
Бо найвищий дар і найвище завдання, яке дає Господь Бог кожному з нас, це бути подібним до Бога, бути милосердним до свого ближнього так, як милосердний Бог є з кожним з нас. Нехай, Господи, милість Твоя буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Сьогоднішнє Боже Слово хоче кожного з нас навчити, що усі ми є безмежно обдаровані Богом. Кожний з нас дістав свої тисячі талантів. І ми не маємо ні часу, ні можливості, щоб Богові цей дар назад повернути. Так стається, що часом ми навіть не знаємо, скільки маємо, не усвідомлюємо всього того, чого отримали. Свята Катерина зі Сієни, зростаючи у святості і бачачи все те, що Бог їй дав, її життя, її спасіння, вічне життя, ту землю, на якій вона народилася, ту церкву, до якої належить, каже до Бога: Боже, я не маю чим тобі відплатити, я не маю що тобі дати взамін. І однієї ночі Господь Бог до неї промовив і сказав так: все те, що ти отримала, віддай ближнім, і цього буде мені досить. І ця свята зрозуміла, що все своє життя вона має жити для інших. І тільки таким чином може втримати ці дари і збагатити ними тих, хто є поруч. Нехай буде, Господи, милість Твоя над нами, бо ми надіємось на Тебе. Сьогодні ми святкуємо велике свято, свято незалежності української держави. Це свято, яке з одного боку є святом громадським, народним, але з іншого боку глибоко духовним. Тому що сьогодні ми повинні себе запитати, стоячи перед Божим обличчям, що ми повинні зробити для того, щоб втримати цей дар, який отримали від Господа Бога. В цей день ми починаємо розуміти, що дар незалежності означає дар свободи, дар гідності, дар життя.
І питаємо себе сьогодні: Боже, що віддам Господеві за все, що Він воздав мені? Як співає псалмопівець Давид. І сьогодні Господь Бог каже кожному з нас, для того, щоб втримати дар незалежності, зростати в ньому, поділімося з нашим ближнім усім тим, що маємо. Сьогодні, в цей день, я хочу закликати кожного з вас, кожного мешканця України, кожну добру людину повірити в Бога і в Україну. Повірити в Бога, який є безмежно щедрий, який дасть нам набагато більше, ніж ми від Нього отримали, який готовий покрити всі розходи, які ми понесемо, служачи ближньому. І сьогодні ми повинні повірити в Україну, повірити в могутність і багатство нашого народу і нашої землі. Але ми зможемо вільно жити на тій землі лише тоді, коли не будемо егоїстами, коли не завдяки своїх власних особистих вигод не будемо саджати до темниці свого ближнього. Коли навчимося ділитись дарами, перейматися біллю ближнього, прощати і бути прощеними. Сьогодні ми молимося за нашу вільну і незалежну батьківщину. Просимо у Господа Бога благословення для неї. Сьогодні, коли духовними очима споглядаємо на наш український прапор, бачимо, що на ньому є знак поєднання неба і землі. Неба, як того Бога, який чуває над нами, на блакитті небесній, і землі, яка щедро родить врожай лише тоді, коли Боже благословення спочиває на ній. Дякуємо сьогодні Господу Богу за дар свободи, за дар гідного життя, але просимо, щоб ми стали здатними цей дар втримати і з ним поділитися. В цей день повірмо в Бога і в Україну. Амінь. Слава Ісусу Христу!